Шановні педагогині та всі працівниці школи номер 5. Весна несе нам тепло і оновлення, а ще звістку про жіноче свято. Нехай воно наповниться вірою в перемогу світла, людяності, справедливості, добра. Зичимо вам завжди гарного самопочуття, особистого щастя, натхнення в роботі та всіляких гараздів.
Хай втілюються плани і здійснюються мрії, хай сонечко прогляне провісником надії.
Хай сповиває тиша усі курні дороги, щоб нам уже скоріше прийти до перемоги.
Доброго дня, шановне жіноцтво, доброго дня всім добрим людям, дорогі наші милі, шановні жінки. Цей теплий, весняний, радісний, кожного разу сповнений новими надіями день вітаємо вас із вашим святом. Зі святом тепла та любові, зі святом жіночого дня 8 березня. Всім представницям персоналу школи, техробітницям, робітницям господарського сектору, працівникам соціально-психологічної служби, особовому складу педколективу, нашим завучам та директору. Бажаємо здоров'я, щастя, наснаги, вдачі, терпіння, стійкості духа вдома та в їх важливій роботі. Представники батьківства дітей учнів нашої рідної школи, а також актив класів, потоків висловлюють свою щиру вдячність вам, вашій надзвичайній справі, за терпіння, за наснагу, часом за недоспані ночі, за ту любов, за ті знання, за ті якості людяності, добра, порозуміння, що дали нашим дітям ви за довгі роки навчання, мабуть, кращі роки у житті. Не можу не привітати окремо нашу першу вчительку Самсоненко Олену Володимирівну та вчительку, з якою закінчуємо школу, Кондратенко Наталію Михайлівну, з якими крокували в ногу, були в одній обійми, з'їли трохи солі, але ж і багато солодких смаколиків за ці роки. І наприкінці не можу оминути ще одну важливу постать – нашу директорку Ткаченко Наталію Миколаївну, привітати зі святом та побажати подальших успіхів у реформаторських починаннях. Щастя, радості, добра, миру вам, наші шановні і дорогі жіночки.
Дорогі наші вчителі, свято 8 березня – це свято весни, надії, світлих та яскравих днів, сподівань на тепло, радість і щирість. Щиро вітаю зі святом усіх наших жінок-вчителів. Ви усі, як прекрасні квіти, які вам дарують ваші учні. Квітніть завжди яскраво та довго, як рання весна розгортає нам свої обійми зеленою травою, яскравим теплим сонечком, так і ми обіймаємо вас. З днем 8 березня!
Березень – перший місяць весни. Це не тільки відблиск крижинок і приліт перших птахів. Березень – це початок тепла, краси, кохання. Тому, любі викладачі, вітаю вас зі святом жінки і весни. Бажаю творчих успіхів, натхнення, мирного неба та перемоги. Зі святом!